Нарада із піснею та вогнем миру. двадцять другого грудня діти з Національної скаутської організації «Пласт» принесли посадовцям Луцькради Вифлеємський вогонь. Цьогоріч він, зазначили пластуни, особливий для кожного українця, адже символізує найбажаніше – мир.
Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Пластуни прийшли до мерії саме під час наради міського голови з очільниками комунальних підприємств Луцька. Тож свічку із вогнем миру отримав абсолютно кожен посадовець. Очільник громади подякував дітям за вифлеємський вогонь солодкими дарунками.
Я хочу, в свою чергу, і вас привітати з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим і з Новим роком, і побажати, щоб Господь подарував усім нам, Україні, в наступному році таку довгоочікувану перемогу, щоб всі наші військові повернулися живими і здоровими, щоб ми усі разом нашу перемогу відсвяткували на театральному майдані.